Слава Україні! Радий вітати вас на каналі Коп по Українському. Вибрали сьогодні на пошук артефактів та старовини. Невеликою компанією я, Оля і Віктор. Пізніше все, що знайдемо, покажемо. В попередньому відео Оля на даному полі знайшла 20 крейцерів срібних. Що сьогодні нас чекає, невідомо, але поле вже здіскували, і це просто супер. Сподіваюсь, буде багато та цікавих знахідок. Бажаю вам хорошого перегляду, а нам хороших знахідок. Ось по такому полю будемо сьогодні ходити. Краєвиди просто бомбезні.
Супер. Небо трошки затягнулося, похмуро, але це нічого. Інколи навпаки, краще нехай буде затягнене небо і краще сигнали, провідність. Це, до речі, перевірено і це безуспірно. Оля вже ходить, шукає, а ми зараз приєднуємось. У мене апарат прогрівається, не знаю хто як. Напишіть в коментарях, хто користується легендою, чи ви апарати прогріваєте перед тим, як виходите, чи ні. На 3-5 хвилин вімкнути, поставити, залишити і нехай постоїть, нехай привикне до ґрунту, і після того починати працювати. Отже, рухаємось за знахідками. Вибачайте за вітер. Ходжу, копаю гільзи, шрапнель. І нарешті перший цікавий сигнал б'є VDI 47. Хочу викопати в прямій трансляції. Зараз поставлю телефон на штатив, вімкнуся і подивимося, що там. Ось тут зараз подивимося, що. І це в нас на сьогодні перша монетка. Ось один крейцерок 1858 року. Зараз фокусується. І дивіться, який цікавий монетний двір. В англійське. В хорошому стані. Ось така класна монетка. Перша за сьогодні. Сподіваюсь, не остання. І продовжуємо шукати. Вибачайте за вітер, знову в мене є хороший сигнал. Зараз разом з вами попробуємо викопати.
Не завжди при хороших сигналах попадають монети. Іноді і ось таке випадає. Нічого, надії не втрачаємо і продовжуємо наш пошук. Не знаю що, але щось випало ось в грудочці з самого верху. Зараз подивимося. Це гудзик. Це був маленький гудзик ось такий. Походу тут камінчик був. Зараз я промию і вам покажу. Отже, я трошки промив. І дивіться, візерунок всередині. Яка краса. Бачите? Ось. І, можливо, це був навіть не гудзик, а кульчик. Бо залишився дротик. Можливо, так і на вухо висіло, носилося як прикраса. Класно. Хто знає, по якому періоду, буду вдячний за допомогу. А я продовжую шукати. Із глибини в штик за довгий час пошуку, орієнтовно годину часу вже, є в мене монетка нарешті. Зараз подивимось, це, походу, друга Річ Посполита. Зараз промию, вам покажу. Ну, стверджувати не буду поки, але, на мою думку, друга Річ Посполита 5 грош. Так як я думав, це 5 грош, друга Річ Посполита. Стан бажав би кращого, оскільки ззаді все в окислах, року не видно, нічого не видно, але скоріш за все 1920-1930 роки, період міжвоєнний. Продовжуємо шукати. Був у мене поверхневий сигнальчик, піном знайшов. І ось лежить ладанка. Так. Збережено добре. В хорошому стані, можна сказати. Але терти дуже не буду. Часом була затерта. Але класна, ціленька, з вушком. Супер. Ставимо її в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Із глибини сантиметрів 12-15 випала чергова монетка в мене. Ось вона. І це, походу, гелери. В доброму стані. Та два гелера. Зараз подивимося. 1800.
Так, 1890 якийсь рік. Ну, терти не буду. Ставлю в хабарничку і продовжую пошук. Отже, є після двох гелерів хороший сигнал. VDI б'є 4951, дзвінкий. Зараз встановлю камеру на штатив і викопаю онлайн. Сподіваюся, щось цікаве буде, а не буде шмурдяк, банка з-під шмурдяка. Переходимо до перегляду. Між апаратом і камерою є даний сигнал. Зараз будемо копати. І це у нас ось такий шмурдяк. Була якась кришечка, напевне. Тут вломане, а від чого невідомо. Ось така штука випала. Ставимо в шмурдячницю і продовжуємо наш пошук. Глибина залягання даної знахідки, яку зараз вам покажу, сантиметрів 5. І ось вона. Я думав, що це гільза, але ні. Що це невідомо, можливо, конина була. Ось така цікава і класна штучка. Хто знає більше інформації про неї, буду вдячний, напишіть в коментарях. І завчасно, звичайно, дякую. А ми ставимо в хабарничку її і продовжуємо шукати. Під поверхневим сигналом випадає в мене чергова монетоска. І це, походу, буратінка. Ось, бачите, видно, що зверху лежала. Але монетки завжди радують. Ставимо її в хабарничку, зараз постараюсь фокусувати. Так. Ставимо її в хабарничку і продовжуємо наш пошук. За метрів 5 від буратінки на глибині 10 см, плюс-мінус пару сантиметрів, випадає мені, я думав спочатку, що гільза, бо було як гільза, але я помилився. Ось такий гудзик.
Зараз подивимося, чи з вушком. Ні, вушко обломане. Відчуваю. Вушко обломане. Шкода, в Олі є гудзик орлянка в класному стані, вона казала, що знайшла. І ціленький з вушком. У мене, походу, також орлянка. Але один мінус в моєму вушко обломане. Зараз промию, вімкнуся і вам покажу. Я його промив і дивіться, який класний. Навіть чистити не потрібно. Збережений просто бомба. Ось такий гудзик. Ставимо його в хабарничку і рухаємося за новими артефактами. Відійшовши буквально метрів 4 від минулої знахідки, де гудзик орлянка, глибина залягання даної знахідки до 15 см була. І ось вона. Дивіться, маленький гудзик. А, блін, я сподівався, що австрійський буде, а це Радянський Союз. Це країна тоталітаризму, яка знищувала нашу історію і не лише нашу, та інших держав. Кидаємо її не в хабарничку, в шмурдяк. І продовжуємо рухатись далі. Глибина залягання була 15-18 см. І ось чергова монетка. Зараз подивимось, два гелера. Так, року 1896. Добре збережена. Ставимо в хабарничку і шукаємо далі. Глибина залягання даного артефакту була в штик. І це у нас монетоска по сигналу, о, бачите, відвалюється ще земля. По сигналу ніби один крейцер, Австро-Угорщина 1800-х років, по розмірах також підходить, але затерта. Затерта, лиса. Ну і такі попадають, нічого. Ставимо в хабарничку і продовжуємо пошук. Викопав ямку. Тут сигнал від красивий 46. Але що хочу показати. Це вже другий шматок кераміки. Це розписна, бачите? Розписна кераміка, коли я копаю ямку. Можливо, тут щось і було. Не знаю, поки що по середньовіччю нічого не випадає. Переважно це Австрія. Залишаємо цю кераміку і Дивимося, що тут у нас. А тут у нас шматок мідного пояска від снаряду. Кидаємо в хабарничку і рухаємося далі. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. Результатом задоволення, а саме більше задоволення, що погода дозволила походити. Чуєте, пташки співають заді мене в цих корчах, як говориться, тому що це не лісопосадка, це дерева самі насіялися. Ззаді цих дерев вже хмарки відступають, видніється сонечко, яке заходить за небокрай. Результатом, як я говорив, задоволені, монетки є, це вже радує, адже монетки завжди радують. Переходимо до перегляду зараз знахідок. А перед цим хочу вам подякувати за те, що ви зі мною, за те, що дивитеся мене, коментуєте, ставите лайки або дизлайки. Переходимо тепер до перегляду. Отже, по сьогоднішніх знахідках <clears throat> полі 5 монеток, годинник радянський, ось такий гудзик з орлом, це Польща, якщо не помиляюся, 30-ті роки. Там он жучок лазить. І дві накладки на гудзики. Один гудзик калісонний. Ось така мідна штучка велика. Можливо, накосичник, бо у мене також такий є, а можливо, щось інше. І ще одна незрозуміла. У мене по знахідках сьогодні ось така незрозуміла штука. Зараз постараюся на ній сфокусувати. Ось ладанка, як я казав, накосичник або щось в цьому роді. 7, 6, 7,5 монеток, 3 калісони гудзика, одна накладка на гудзик. Ось цей гудзик, це гудзик Віктора. Йому довелося швидше поїхати. Ось такий в мене гудзик. Ремінь від годинника, алюмінієвий, скоріш за все, Радянський Союз. Ось такий гудзик лисий. І така незрозуміла штучка, напевне, конина. Дякую за перегляди, за лайки та коментарі. До нових зустрічей!